Я, напевно, не відкрию вам великий секрет, що ваші батьки любили вас ще задовго до вашої появи на світ. День, коли ви вперше закричали, став одним з найкращих днів вашого життя. Ваші батьки були для вас першими вчителями, вони навчили вас ходити, говорити, з цікавістю пізнавати цей світ. Вони були для вас ангелами-охоронцями на землі. Вони оберігали вас навіть тоді, коли ви цього не помічали. Можливо, часом вам бракувало їхньої уваги, але це все лише тому, що дуже багато часу, сил і енергії вони приділяли роботі, аби забезпечити вам щасливе дитинство. Вони хотіли вас навчити вірити у дива. Вони були для вас і Дідом Морозом, і Святим Миколаєм, і зубною феєю. І ви навчились вірити у ці дива. Ви багато речей зрозумієте, коли самі станете батьками. Сьогодні ваші батьки святкують вінець свого батьківського обов'язку. Вони вас виховали, довели до сьогоднішнього дня, одружили. Ну і надіємося, у швидкому часі ви зробите їх дідусем і бабусею. А зараз дякуйте своїм батькам. Вішайте віночок.
І крізь образи і розлуки печаль дітей знов нас пече.
Дорогі наші батьки, сьогодні хочу вам сказати велике дякую за все, що ви для нас робите, робили і, думаю, будете робити. За те, що ви нам завжди допомагали, щось підказували, сварились, то теж правда на нас, але тут, ну, без того теж ніяк. Це треба розуміти. Ти там не махай, бо часто і за тебе я получав від мами. <laughs> Хочу вам подякувати за це свято, на якому ми знаходимося, тому що якби не ви, не ваша допомога, ми тут, можливо, б і не стояли б зараз. Стояли б, але коли, я не знаю. Ну, вам велике дякую окремо за це. І <laughs> хочу ще зовсім від іншої теми сказати вам велике дякую за вашу доньку, за найгарнішу, найпрекраснішу вже тепер мою жінку, яка буде моєю спутницею по житті. Дякую.
Ну що, запрошуємо вас на лавочку, як в старі добрі часи. Група підтримки готова? Хлопці готові? Нам треба чим побільше сильних чоловічих рук. Тримайтеся один за одного міцненько. Є! Дякуємо! Ну і батькам наших наречених скажемо: Вір!